Перекривали Керченський міст і оголошували повітряну тривогу. Окупанти заявили про відбиття масованої ракетної атаки по Криму. По обіді повідомили про нібито наближення кількох крилатих ракет Storm Shadow або «Скальп» із заходу та півночі півострова. На окупаційних медіаресурсах йшлося про роботу протиповітряної оборони та збиття цілей над акваторією Чорного моря та над лівобережжям Херсонщини. При цьому жодних подробиць окупаційна влада не розкриває, лише погрожує в'язницею за публікацію місць прильотів у мережі. Нагадаю, що попередня масована ракетна атака по окупантах у Криму була 31 січня. Тоді кілька крилатих ракет уразили летовище Бельбек біля Ак'яра. За офіційними даними Сил оборони йшлося про влучання по командному пункту, що ускладнило координацію тактичної авіації ворога. Російські силовики обшукали оселю кримця Ільяса Муслімова у селищі Єдикою. За даними Кримської солідарності, кілька бойовиків з автоматами вдерлися о 5 ранку, повалили господаря будинку на підлогу і показали документи, за якими він буцімто терорист, що не підтримує російське вторгнення. За словами Муслімова, окупанти цікавилися, чи не перебуває він у заборонених в Росії партіях і чи не має зв'язків з Меджлісом кримсько-татарського народу. Силовики розпитували Ільяса Муслімова, але до відділку ФСБ в окупованій Керчі забрали його сина, футбольного тренера Асана Муслімова.
До дружини грубо ставився військовий з автоматом. Вона мала молитися, їй не дозволили це зробити. У результаті забрали сина. Я їм кажу: а що ж ви мене не забираєте? Вони відповіли: ми поговоримо і відпустимо. У стресовому стані підскочив тиск у мене. Приїхала швидка, зробили уколи, надали допомогу.
Згодом стало відомо, що Асана Муслімова відпустили. Додому кримський татарин дістався самостійно, зазначає Кримська солідарність. Слід зауважити, що Асан Муслімов був членом бахчисарайського футбольного клубу «Кизилташ», яким володіє колаборант Альберт Куршутов. У 2019 році команду використали для пропаганди агресора у товариському матчі з Кучук-Чехмедже у Стамбулі. Інший клуб «Істанбулспор» відмовився грати з кримськими колаборантами. Чи мають окупаційні силовики якісь претензії саме до Асана Муслімова, нині невідомо.
На шабаші у Херсонесі помітили колишнього міністра оборони України часів Януковича Павла Лебедєва. Він, за даними кореспондента проєкту «Радіо Свобода Крим Реалії», прийшов на церковну службу духівника Путіна Тихона. Крім Лебедєва, були присутні окупаційні можновладці Ак'яра. Вони слухали про грандіозні плани фейкового митрополита, призначеного патріархом Російської православної церкви Кирилом. Той хоче звести православний монастир на території українського заповідника.
Очень надеемся, что Святейший Патриарх совершит здесь богослужение, осветит отреставрированный храм.
Призначений росіянами митрополит разом з окупаційними чиновниками помолився за священників Російської православної церкви, яким СБУ висуває підозри у співпраці з росіянами, а також встановив ікони посеред розкопок Херсонеса. Московський зайда пообіцяв перетворити заповідник на режимний об'єкт.
Но монастырь – это монастырь. Это похлеще, чем воинская часть. Свободный вход в воинскую часть? Нет. Для прихожан, для служб, для богослужений – да. А в остальное время есть устав.
У планах окупантів перетворити український заповідник Херсонес на великий комплекс з музеями православ'я та російських завоювань Криму, амфітеатрами та кінотеатрами з патріотичними стрічками. Це ідея особисто ватажка росіян Владіміра Путіна, який марить ідеєю перетворити Херсонес на російську Мекку. Куратором проєкту призначений Тихон, а незаконною забудовою займається російське міністерство оборони. 20 FPV-дронів отримали кримські штурмовики. Це частина проєкту «1000 дронів» від ініціативи «Кримський фронт». 7-дюймові FPV для 48-го окремого штурмового батальйону здатні нести до 1,5 кілограма корисного навантаження на відстань до 7 кілометрів. Бійці зазначають, що дрони вкрай важливі на передовій, але є розхідним матеріалом, у якому завжди є потреба. Один батальйон потребує щонайменше 500 FPV-дронів на місяць. Співкоординатор Кримського фронту Лінур Мамбетов розповів, що крім дронів 48-й окремий штурмовий батальйон отримав і пару човнів, також потрібних на південному напрямку.
У нас ще є декілька різноманітних проєктів, і отже, ми, як тільки в нас з'являється можливість щось там чимось допомогти нашим військовим, ми одразу допомагаємо. І ми допомагаємо не лише то, що, наприклад, у нас з'явилось, але і ми отримуємо також запити від них, що саме їм потрібно сьогодні, тому що постійно змінюються якісь потреби.
В Ак'ярі виявили яхту, поцуплену росіянами в Карибському морі. Ще у 2019 році туристи з Росії відпочивали на островах Антігуа і Барбуда. Там викрали човен вартістю у понад 300 тисяч доларів і чкурнули до окупованого Криму, перебили ідентифікаційні номери та зареєстрували заново. Невдовзі вирішили підзаробити на крадіжці та організували туристичні прогулянки вздовж кримського та навіть турецького узбережжя. Днями яхту перехопили окупаційні прикордонники та з'ясували, що човен, який 5 років швартувався в Ак'ярі, крадений. Нарахували штраф у 8 мільйонів рублів і тепер розслідують легалізацію нечесно нажитого майна. Нагадаю, що трохи більше тижня тому окупаційні митники конфіскували на користь російського бюджету класичний Bentley Turbo R 1990 року. Нібито люксову автівку пригнали аж з американського штату Массачусетс у 2015 році, але згодом господар зник, а довірена особа відмовилася платити збори.